Ґуна пристрасті народжується з безмежних бажань і прагнень, о сину Кунті. І через це втілена жива істота прив'язується до матеріальної діяльності заради плодів. Суттєвою ознакою ґуни пристрасті є взаємний потяг чоловіка і жінки. Жінку вабить до чоловіка, чоловіка до жінки. Це називають ґуною пристрасті. І коли вплив ґуни пристрасті на людину зростає, вона дедалі більше жадає матеріальних утіх. Вона хоче насолоджуватися, задовольняючи чуття. Задля свого чуттєвого задоволення людина, яка перебуває під впливом ґуни пристрасті, прагне шани в суспільстві та в країні і хоче мати щасливу родину, дім, дружину, гарних дітей тощо. Усе це різні породження ґуни пристрасті. І поки людина до них прагне, вона буде змушена дуже тяжко трудитися. Тому тут ясно сказано, що вона прив'язується до плодів своєї діяльності і у результаті потрапляє в пастку такої діяльності. Щоб задовольнити дітей, дружину, суспільство і підтримувати свій престиж, людина має трудитися. Отже, матеріальний світ тою чи іншою мірою перебуває в ґуні пристрасті. Сучасну цивілізацію вважають передовою, якщо брати за мірило ґуну пристрасті. А перед цим розвинутою вважали цивілізацію, яка перебувала в ґуні добра. І якщо звільнення немає навіть для людей в ґуні добра, то про тих, хто загруз в ґуні пристрасті, годі й казати.